Шановні наші колеги, ми дуже раді, що ви с- ми сьогодні відвідали вас. І, е, пані Оля, м, розкажіть, будь ласка, е, трошки про Кременець. От таке історичне місто, воно дихає, дихає історією. В- н- Не до, в двох словах, що таке для вас Кременець?
Зрозуміло. А, в першу чергу, Кременець – це моя батьківщина. Все, що найкраще в Україні, воно мені пов'язано з Кременцем. Найстаріше місто, древній освітній центр, мистецький центр, місто, з якого походять безліч відомих людей, персонажів. Ми слухаємо українські пісні і не знаємо, що автори цих пісень навчалися в Кременці, зокрема, відомий Тимко Падура. Ми читаємо е, романтиків, ми не знаємо, що вони дотичні до Кременця. Ми е, говоримо про наших математиків двадцятого століття, не знаємо, що відомий е, математик Кац, він родом з Кременця. Багато відомих людей приїжджали на цей магніт наш кременецький, тому що Кременець, він, по суті, притягує. Архітектура, культура, мистецтво – це все тут, хто хоче, що хоче, те може тут знайти безпосередньо.
Пані Ольга, знаємо, що ви за освітою культуролог.
Так.
Скажіть, будь ласка, е, професія культуролог, що приносить в, в ось цю професію, коли працюєш е, з завідувачем науково, науково-дослідним відділом заповідника, великого державного заповідника?
Дослідного відділу. Моя освіта дозволяє мені багатогранне висвітлення певної ситуації. Я розуміюся на іконописі, на мистецтві, на історії. Тобто моя, мій профіль широкий надзвичайно сильно. Звичайно, вимагає досконал, досконалення постійного, але поряд з цим не жалкую, що вибрала собі, власне, таку спеціальність і безмежно вдячна своїм викладачам Національного університету Острозької академії, що вони вклали в мене дуже багато, надзвичайно багато.
Дякую. Е, І Юля у нас за професією історик. Перша одна професія історик, друга професія, друга професія вчителя української мови літератури.
Вчитель української мови, літератури, історії, так.
І в, в Кременецькому державному заповіднику е, історико-архітектурному ви працюєте екскурсоводом.
Екскурсоводом.
А ваші, ваші знання, е, от те, що ви здобули в вищому навчальному закладі, як допомагає?
Насправді, те, що стосується безпосередньо зараз моєї професії і посади, яку я займаю, це моїх знань можна подякувати викладачам академії і моїм близьким друзям, тому що завдяки саме їм вони мені в голову дуже багато чого заклали, заклали те, що я зараз використовую в своїй роботі. Тобто ці всі знання беруть глиб буквально від першого курсу, від того моменту, коли я вступила і почала вчити, вивчати, здобувати якісь навички, нові знання і так далі. Ось, і це класно. Це класно, тому що, е, так як я рахуюся педагогом, але це не заважає мені працювати з людьми різного кола, різного кругозору, і, ну, це круті можливості. Тому от як порада студентам, не, там, не зважати, що, можливо, там чогось не вистачає в дипломі якогось предмету чи якоїсь там ланки ніші, а просто вчитися самим і якусь самоосвітою займатися, і, в принципі, розвиватися в тому напрямку, який є тобі до душі. Тому що під час екскурсії я вам казала, головна ідея. Є ідея, ти за нею йдеш. Які б випробування не були, там хтось палки в колеса ставить, ще щось не вдається, це не важливо. На все свій час і все з періодом певним воно вийде.
Мгм. Дякую, Лілечка.
Будь ласка.
Ви знаєте, ми з вами от зустрічаємося, ми до вас приїхали в такому, такий складний історичний період для нашої держави, і ми знаємо, що у вас взагалі непроста і, і в вашому заповіднику ситуація. Києво, е, е, Почаївська лавра у нас відноситься до вашого заповідника.
Почаївська лавра. Так, на нашому балансі.
В декількох рисах охарактеризуйте от сучасну ситуацію з лаврою.
Триває процес повернення у державну власність.
Угу.
Це те, що ми можемо сказати, так.
Все так, все гарненько їде в цьому напрямку чи пробуксовує?
Так, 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 так. Ні, все як має бути, все так, все як належно, так, все як належно, воно все буде так в свій час.
Все як має бути. Так. Добре, ми вам дуже дякуємо за змістовне наше і знайомство, і проведений сьогодні е, день. Всі, шановні наші е, користувачі, всі, хто дивиться, запрошуємо вас в Кременець. Чарівні спеціалісти проведуть дуже цікаву екскурсію. І всі українці, і всі іноземці приїжджайте до наших історичних гарних місць нашої хорошої держави Україна.